Добрий день, дорогі друзі! З вами магазин Парус, магазин якісних товарів. Сьогодні я хочу вам розповісти про спортивні жіночі штани, які є в продажі в нашому магазині. Штани спортивні флісові, дуже теплий фліс, високої гарної якості. При пранні він не скачується і гарно і довго носиться. Ось подивіться, я одягнута в цих штанах. Висока посадочка, резиночка широченька, карманчики, дивіться, ось такі ось косенькі карманчики. Донизу штаночка чуть-чуть завужена і внизу на резиночці. Тому от вона, бачите, достає тільки до кісточки, нижче її і не треба. І ось тут вони в мене трошечки так приспущені, тому що у мене зріст 164 см, і тому от вони так носяться. Но я впевнена, що вони підійдуть і на більший зріст, просто буде, ну ось так ось буде, так як воно має бути. Але я собі так ношу. Так, дивіться, у нас є розмір зелених штанів, 56 розмір, напівокружність бедер тут 57 см. Ось так ось. 57 см. Тканина ще трошечки потягується. І у нас є 58 розмір таких штанів. Тут напівокружність бедер 61 см. У нас є ще такий спортивний костюм. Кому треба буде поміняти штани, якщо там будуть маловаті, ось є цих двоє штанів, вони більшечки там. Тепер у нас є точно такі самі штани, тільки чорного кольору. 52 розмір, напівокружність стегон 53 см. 54 розмір, напівокружність стегон 57 см. 56 розмір, напівокружність стегон 58 см. І 58 розмір, напівокружність стегон 61 см. Такі штанішки коштують 650 гривень. Ще вам виверну покажу фліс. Фліс товстенький, гарний, приємний до тіла і гарно, тканина дуже гарно стирається. Замовити такі штанішки ви можете за номером телефону 068 173 61 33. Також можете написати на Viber і на Telegram. Висилаємо ми наші товари Укрпоштою і Новою поштою, оплата на карту Приватбанка та накладений платіж, тобто платіж при отриманні товару. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб бути в курсі всіх новинок, діліться з друзями. Гарного вам дня, до побачення!